Ні,
Идем.
Та пішли, так, будемо його чекати. Що.
Здравствуйте.
Добрий день.
Доброго дня.
Визивали?
Ми тітушки з Вінниці, по ваших словах.
Та ми дуже хочемо знати, на якій підставі ви нас обізвали тітушками.
Якісь пояснення можете з приводу цього дати?
Прийшли ті люди, які да, реально ви обзвали тітушками в газетах.
Ви лічно в газеті.
Ви, ви е, самі жителі.
Яка різниця?
Міста...
І що?
Я вас питаю, жителі України.
Ви з- не змінюєте тему.
А яка різниця?
У нас Пєдо сказав, тітушки у нас по Вінниці, Вінницькій області не бігає, якщо вам це відомо.
Я вас прошу залишити мій кабінет.
Ні, ми хочемо відповідь отримати, інтерв'ю отримати.
Ми хочемо взяти ваш коментар.
Я вас прошу залишити
Ви привселюдно нас образили.
А ми вас просимо дати,
мій кабінет.
Ви зараз порушуєте закон України про засоби масової інформації.
дати якісь пояснення, спростування чи...
Ми вам представили журналістами.
Я вас прошу
Ми на підставі двадцять шостої...
Давайте представимося, дійсно, він ж буде
Дивіться.
залишити мій кабінет.
говорити, хто ми.
Ви можете не повторювати, ми вас першого разу почули.
Почули?
На
Я вас
Будь ласка,
підставі двадцять шостої
прошу.
ось моє посвідчення.
статті Закону України про ЗМІ ми маємо право тут знаходитися.
Да.
Чого ви маєте в мене в кабінеті зараз
Якщо це переш...
Тож ви
Тому що в двадцять
знаходитися?
сказали зайти. Нам сказала ваша секретарша зайти, що ви чекали.
шостій статті Закону України про ЗМІ так написано.
Це не ваш кабінет.
Да, це державний...
Це, це державний кабінет.
Це той кабінет, який я оплачую вам.
Це державний кабінет.
Чи ви хочете перешкоджати нашій журналістській діяльності?
Я вас, я вас попрошу залишити мій
Ви можете
Ми
кабінет.
дати відповідь на питання, ви нас привселюдно принизили.
відхиляємо ваше прохання.
Пан Брехун, скажіть, будь ласка, що...
Е, Микола Олександрович, будь ласка, викличіть правоохоронні органи.
Да, будь ласка, давайте.
Давай, бігом.
Будь ласка. Це ваша практика,
Будь ласка.
Скажіть, будь
давайте.
І життєві обрії газету теж
Ваня.
Да.
сюди, будь ласка, якщо можна.
Євгеній Віталійович.
Євгеній Віталійович, скажіть, будь ласка, чому ви робите наклеп на людей, чому ви брешете, чому ви взагалі тут, що ви тут робите?
По-перше, наклеп на людей робите ви.
Дивіться,
Яким чином?
Тому
воно ви що, єврей, я
Можете
що, е,
вам задав вопрос, ви мені вопрос
пояснити? На
тому що,
не...
відеокамеру.
тому що коли ви приходили, блокували е, вхід
То вас не було.
Не блокували.
В чому саме полягало блокування?
е, районну державну адміністрацію, ви потім ви, е, виклали відео, так, з якого повирізали всі ті слова, які ви говорили на мою адресу.
Давайте по одному.
Скажіть, будь ласка, в чому полягає блокування?
В смислі на вашу адресу?
Це можете стверджувати, да?
Блокування полягає в тому, що ви заблокува-, заблокували вхід в приміщення районної державної адміністрації.
Тож всі заходили, на відео є, як всі заходять.
Ось ваш, ось ваш колега, він, він, він може сказати, блокувалось чи не блокувалось.
Є мій заступник, да, як, якого, ну, звичайно, він сказав.
У вільному доступі люди пересувалися.
Люди собі спокійно заходили.
Ми
Ну, давайте, давайте тепер
По-перше,
спілкувалися з ним.
по одному.
по-перше, я вам не давав дозвіл себе знімати.
А нам не потрібно, вже потрібно
А нам не
Фіксувати.
Це
закони знати.
потрібен дозвіл.
по-перше.
Нам закон дав дозвіл.
Давайте по одному.
Це по-перше.
Дивіться, якщо ми блокували, чому бездіяла поліція?
Ви, е, що?
Чому поліція бездіяла, якщо ми без...
Поліція ж теж була.
якщо ми блокували?
Поліція була на місці.
Тихенько.
Я не знаю, чому що там поліція, це питання до поліції.
Ну, ви написали яке звернення, що поліція бездіяла, блокували тітушки. Ми приїхали тітушки, тобто, якщо ми являємося тітушками, то потрібно повідомити зараз С Б У і всі
Заступник, заступник мій писав. Микола Олександрович, ви визвали поліцію?
А чому ви не повідомляли правоохоронні органи, як це тітушки?
правоохоронні органи.
Це ж злочинне угрупування.
Микола Олександрович, ви повідомляли правоохоронні органи?
І що?
Що тітушки прийшли?
Минулого разу, так?
Що я прошу?
Ігровий бізнес, ігрові автомати.
Давайте я вам покажу відео, зараз покажу знутрі, як у вас працює.
Працівники ігрових автоматів праці...
Ви е, взагалі маєте відношення, е, знаєте законодавство, да, розбираєтесь?
Послухайте, будь ласка. Можна вас запитаю, ви не переб'єте мене, будь ласка, добре?
Ми відношення до...
Можна я скажу, а ви не будете перебивати?
Ні, не можна. Ви, е, районна державна адміністрація не має відношення до міста Хмільника.
Ну ви якийсь неадекватний, з вами говорять, а ви перебиваєте. Майте повагу до людей.
А до району Хмельницького.
Всі
Там ми повідомили, що в Уланові є
Зрозуміли?
В Уланові є ігровий бізнес.
ігровий бізнес. І в Уланові чітко.
То ви закрийте його, ви як керівник.
Це ж ваше підпорядкування?
Ви звертайтеся в поліцію, якщо у вас є інформація.
А чого ви не дієте? Ви знаєте, що у вас на території є ігровий бізнес незаконний? Ви хоч раз е, районна адміністрація
Добре, яку ви, яку ви
Я, е,
звернулась в поліцію з цим?
долю маєте з цього?
по-перше, по-перше, ви е, знаєте, цей цирк, е, будь ласка, тут не
Це не
Цирк?
устраюйтесь.
цирк. Це
Цирк це те, що ви
Це,
пряме питання, на яке
написали в газеті.
це, це прямий цирк.
дайте пряму відповідь.
У вас поваги до людей ніякої нема.
Цирк це те, що ви написали в газеті.
Ми навіть зайшли, ви навіть не хотіли підняти точку свою п'яту з, з крісла. У вас поваги ні до
Дивіться, місяць тому.
Знаєте, е,
кого немає.
Мі... Послухайте, не перебивайте.
я вас не запрошував
Не перебивайте, будь
А
В смысле, вам
ласка,
для чого нас
сказала
сьогодні.
запрошуєте?
секретарша, що заходьте.
ви зараз порушуєте.
Я вас не запрошував.
Та ми і вас не раді
А ви, а ви всі тільки
Ви зараз
бачити, якщо чесно.
запрошуєте, да?
порушуєте е,
Ми готові понести відповідальність. Ми готові
Ні,
законодавство, тому що ви
понести відповідальність.
нічого не порушуєте.
Яке, яке саме?
вірвалися в мій кабінет без дозволу.
То ж сказала секретарша зайти.
Ну, секретар пустила.
Вона спочатку зайшла перша, ми ще вірвали.
Ви стверджуєте, що ми вірвалися.
Ні, я не міг е, говорити, секретарша, щоб секретарша вас запустила,
Стверджуєте, так?
Це вам так здалося.
тому що я зайнятий.
Ви не могли, секретарша запустила.
А ми бачимо, що ви крепко
Мені
Дивіться.
зайняті.
здалось, не, зда, не здалось, я е, вас попрошу залишити мій кабінет.
Ні.
Ми хочемо почути відповідь на одне питання. Чому ви звинуватили нас у тому, що ми тітушки?
Дайте спростування або, або, або принесіть вибачення на відеокамеру.
Я не збираюсь давати абсолютно ніяких спростувань і не буду.
Тобто ви е, вважаєте нас тітушками, так?
Так, тому що ваші дії такі.
Да? Ви якісь органи цим повідомляли?
Чи ви Це двох образів.
Наші дії? А тепер я вам розкажу наші дії. Ми підійшли до вашого зама і запропонували е, закрити ігровий бізнес. Незаконний ігровий бізнес, в якому е, дійсно діти, діти, е, ну, цей ігровий бізнес викликає залежність, е, в- збільшує злочинність, воровство і все інше.
Угу.
Ми запропонували вашому заму, він відмовився. Він сказав, що чужі діти — це не його проблема. Чіткі його слова.
Не так було сказано.
Він сказав, своїх дітей він правильно виховав, а якщо чиїсь, я вам відео покажу,
Не так, не так не перекручуйте. Ви перекручуєте.
Є на відео.
а якщо чиїсь діти туди підуть, це проблема їх родителів.
Я його чекав, того відео.
Дивіться в інтернеті.
Чітко його слова. Він вам про це доповів, що у вас на території?
Мені невідомо про ігровий бізнес на
О, ваш зам вам
Вони нас
території.
не доповів? Ми
повідомили.
Мені невідомо.
повідомили йому про три точки.
А про тітушок відомо вам, так?
По-перше.
Вони є в нас, бігають по, по Хмільнику, по війні.
По-перше, по-друге, якщо у вас є інформація про ігровий бізнес, звертайтеся, будь ласка, в правоохоронні органи.
Дивіться, ми вам повідомляємо про те, що в Уланові є казино. Ми до вас, як до голови районної ради, звертаємося про те, що в
Вони бездіють, так як ви.
Зверта...
Уланові є казино.
Якщо правоохоронні органи бездіють, е...
Так як ви.
не перекручуйте мої слова.
Ніхто не перекручує.
Це по-перше.
Ми пропонуємо вам
Я з, я з вас приклад
Ви
діяти.
беру на наше, будь ласка.
вправі звертатися в вищі органи.
То ми до вас звернулися, ну дійте.
Дивіться, ми до вас звернулись, ви можете відреагувати?
Ну дійте. Ми вам надамо відео, надамо докази, за- закритий ігровий бізнес.
Ще раз повідомляю вам, Мені невідомі факти про те, що в нас в районі є ігровий бізнес.
То ми повідомимо, відео надамо. Дивіться, пояснення свідків буде, передача денег буде, відео все буде знутрі. Вам достатньо цього, щоб хоча б повлияти, щоб закрити?
От як, ва- як у вас це все буде, будь ласка, перед...
Вже є, вже є.
Покажи відео,
ну, то передавайте
Ну,
показуй відео.
в правоохоронні органи.
то, то не роблять, не працюють правоохоронні органи зовсім.
Ну як, ви, звер... ви їм матеріали передали?
Да.
Да, звичайно, то ми ж до вас звернулися, дійте, чого ви не можете набрати все, що від вас требується, набрати правоохоронні органи, є така інформація, все. Давайте дійте, бо це незаконно, все.
Надавайте нам тоді інформацію.
О!
Микола Олександрович, будь ласка, прийміть. Ми звернемося до...
Це той, що казав, що йому пофіг на чужих дітей, да?
Ми звернемося. Я не знаю, що він казав.
Микола Олександрович
То я вам кажу, що він казав,
Я не знаю.
перекручує у вас факти.
і всі люди тут чули.
Ми прийшли, представились громадськими активістами, журналістами, а він вам доклав, як ваш підлеглий, що тітушки були.
По-перше, по-друге, якщо вас, ви надасте ці факти, ми так само звернемося до правоохоронних органів листом і повідомимо.
Ну, якщо вони будуть бездіяти, ви підете вище далі? Це ж, ну, ваш округ, вам, ну, треба якось це боротися.
Який мій округ?
Де це знаходиться?
Ну, Хмельницький район, ваш?
Уланів.
Уланов.
Улан? Уланів, так.
Ваше підпорядкування, ваше.
Ну, якщо нам будуть відомі факти.
Тобто це співучасть у злочині чи
Так ми ж вам повідомили, ну що
Ви нам,
приховування злочину з
ж якщо відомо?
ви нам на словах повідомляєте.
вашої сторони, запитання.
Ні-ні-ні,
Покажи відео, Вов,
Ви давайте
там у мене
покажи відео.
нам докази якісь, ми
все на собою на ноутбуці, є все відео.
Доброго дня.
звернемося.
Дозвольте.
Да.
<clears throat> Заходьте, будь ласка.
Нехай працівники поліції теж почують, що у нас робиться, відбувається в Хмільнику.
Е, Працівники поліції, ну, до мене ось вірвались в кабінет люди.
Не вірвалися, зайшли.
Не вірвались, зайшли.
Вірвались в кабінет до мене люди.
У нас на відео все зафіксовано, чи вривались,
І, е, я,
А в, а в нас
чи не вривались.
я, їм,
Ви
зафіксовано на
я їм пропоную
будете відповідати за
відеокамеру, що ви брешете.
залишити кабінет, вони не хочуть залишати кабінет.
Ми, представники преси, ми
Не слухайте його.
повне право.
маємо право на вільну інформацію відвідувати будь-яку державну установу.
Відповідно до двадцять шостої статті Закону України про ЗМІ, ми відвідали державну установу і маємо бути прийняті її керівником.
Плюс нас запросили, все нормально.
Да, можна почитати, е, можна
В двадцять шостій статті
Ви
почитати
Закону України про ЗМІ це
е,
права наші за, за...
написано.
на прийом не записувались,
І не повинні.
Тож сказала секретарша
І не
розумієте чи ні?
зайти.
повинні.
Я не знаю, що там вам сказала секретар.
Нічим не передбачено.
Нічим не регламентовано запис на прийом.
Я вас не запрошував, ви не домовлялись про зустріч, ви,
Послухайте, ми теж вас не раді бачити, ми прийшли до вас нормально, сказати, у вас є в місті ігрові автомати, у вас торгують наркотиками поліція, ви теж є бездіяльність.
ви ненормально прийшли. Це... Ви в місті, будь ласка, йдіть до депутатів міської ради і до
Дивіться, ви сіли, сидите, вам пофіг, бо ви знаєте, що ваші діти тут не
В
міського
будуть.
Уланові.
голови. Розумієте чи ні?
Уланові. В
Ладно.
В Уланів, якщо є у вас факти, будь ласка, передавайте нам, ми звернемося до правоохоронних органів.
Хмельницькому районі.
Це ваша робота шукати і виявляти, а не наша. Ви сидите і нічого тут не робите.
Е,
Рома, як бабло ділите і
Це раз.
ви мені,
По-друге, по-друге,
звинувачуєте людей.
по-перше, до мене...
вот, тітушки, будь ласка, прочитайте визначення, щоб ви знали, що таке тітушки.
Що? Мені не потрібно.
Перед тим, як
Ви не
А що вам потрібно взагалі, скажіть?
звинувачувати. Вас гомосексуалістом ніхто не називає, правильно?
підвищуйте на мене голос. Не підвищуйте на мене голос.
Будь ласка, не називайте нас тітушками.
Якщо ви нормально не
У
Так ви
Не
розумієте, як з
свій...
мене такий голос.
вами говорити?
підвищуйте до мене
Ви
У мене такий
голос.
свій не
голос.
Розумієте?
підвищуєте. Ви зараз порушуєте закон, який регламентує
Хто ви такий?
Хлопці, е, ви е, не устраюєте цих цирків, розумієте
поведінку держслужбовця. Тон поубавте.
Цирк, цирк
Вам
чи ні?
устраиваєте ви.
Не устраюйте цих цирків.
заборонено спілкуватись на повишеному тоні.
Цирк робите ви.
Для чого ви тут сидите, от мені взагалі
Ви мені не розказуєте, що мені заборонено.
А чо?
Це погрожувати.
скажіть?
Мені можна вам розказувати. Це вам мені не можна розказувати, що робити.
Наклепи і неправдиву інформацію зводити в пресі. Для чого ви тут знаходитесь?
Ви околотку сіли, там випили
Неправдиву інформацію наклепи зводити в пресі.
Е,
по чарці і почали писати бред.
Скільки ви вже раз викликали сто два?
Да?
і що?
Чи ні?
Скільки раз ви вже викликали сто два попросту? А по факту десь викликати, там ігровий бізнес, там нарко, наркоторгівля якась відбувається. Ви хоч раз щось, щось, щось зробили?
Представниками поліції.
В стороні Уланова відбувається, вирощ, вирощують
В районі лікарні продають... Е...
Рецепти.
канабіс і...
В районній
Якщо у вас,
Опіати.
лікарні продають рецепти.
повторюю ще раз, якщо, повторюю ще раз, пов-
Це ваша районна лікарня, вона у вас підпорядкування? Продають дімедрол.
Скажіть, будь ласка,
повторюю ще раз, якщо у вас є факти, звертайтеся в поліцію.
Повторюю, повторюю, ви діяти будете?
добре.
Чи ви тільки сьомий айфон собі
Дивіться, ми вас
Зрозумі-
заробили і все?
зрозуміли.
з- Зрозуміло чи ні?
Скажіть, будь ласка, у вас велика доля всього? З ігрового бізнесу, з наркотиків у вас велика доля?
Про що ви говорите?
Ну ж, якщо за двадцять штук купив сьомий
Ви адекватна людина.
Я адекватна людина.
айфон, то, мабуть, нормальна доля.
Ви адекватна людина.
Якщо ви все покриваєте, якщо ви все покриваєте, значить ви в цьому заінтересована.
Ви адекватна людина чи ні?
Якщо, ну, дивіться, по крайней мірі, від
Ми, ми ж тітушки з ваших слів, ми ж неадекватні.
Я знаю.
вас я адекватна людина.
Е, я е, на я е, на я на
Владислав, за двадцять тисяч куплений сьомий айфон. Скаже, що жінка подарила. Тьоща.
А візьми айфон, є він новий?
бред якийсь е,
Бред несете ви.
Да, да, да.
відповідати не хочу.
Ну.
Бред несете ви. От ви, ми прийшли до вас.
Розумієте? Я на цей бред відповідати не буду.
Айфон сьомий ви за зарплату купили?
У мене не маленька зарплата.
За розповсюдження недостовірної інформації вам як посадовій особі, ми
Чатися за те, що ви називаєте тітушкою.
Так, е, звичайно, звичайно.
зустрінемося в суді.
За розповсюдження недостовірної інформації е,
І ви будете доказувати.
Правильно,
Ви будете доказувати, що
е,
про, про, ті,
ми тітушки.
вами особисто, особисто
про, про тітушку.
Так,
Про
вами, да?
так.
тітушку.
Особисто вами за розповсюдження неправдивої інформації стосовно мене.
Так.
Ми теж е, будемо е, вирішувати
Добре.
Подавайте.
це питання.
Ви ще погрожуєте по-другому, як ви вмієте.
Подавайте.
Там, що нас повбивають, переловлять, теж так кажіть, так як люди.
Ви ж говорили, ви ж, ви ж подали, що болгарку хтось там вас вкрав.
Це не погрози, це цивілізоване вирішення спору.
Ви вияснили, хто її вкрав цю болгарку?
Це не погрози, ви маєте це знати.
Ну, я не подавав, а подавала моя дружина. Це по-перше.
Ні, то погрожали з якої сторони,
Ну, так вияснила вона.
Вияснили.
сказали, що от вам привіт передають.
Ну і що, хто?
То що ви мені розказуєте, що робити і як робити?
Будь ласка, звертайтеся в правоохоронні органи, вони вам дадуть.
Це для чого ви мали щось
Для чого, да.
Це
Для чого?
запрошувати?
не наш редактор.
А чому ви стверджуєте, що це, що це, і, що це тітушки були?
Ви, ви, ви щось стверджували.
Чому ви з, з чого, які підстави були?
Тому що це моя така думка.
Якби були тітушки, то Служба безпеки України вже була б тут.
А, ваша думка така, да?
Ви розумієте? Ви взагалі розумієте, що таке тітушка?
Ви звинувачили тітушки, але не повідомили десь правоохоронні органи, що в нас по Хмільнику в Вінницькій області тітушки бігають.
Ви навіть не знаєте, що означає це слово, ви звинувачуєте людей.
Хоча Пєдо скаже, у нас нема тітушок.
Ну, оказується, є, бачиш.
Получив
Ну, бач.
Людина не розуміє, ну, вона не орієнтується в термінах.
хабаря, написав статтю і всі довольні сидить.
І що тітушка, що смерека, це одне й те саме, правильно?
Я не знаю.
О, він не знає. То про що можна говорити з
Ну, так як же це?
То що ви тут робите?
головою райради, що він нічого не знає? Будь ласка, читайте якісь книжки.
Перше, я не голова районної ради, я голова адміністрації.
А хто ви? Молодець, все.
Район.
Голова, голова.
Районної адміністрації, да?
Ви, е,
Нема більше про що з вами говорити.
Все,
Ваш...
будь ласка, не ображайте.
йдем.
Я стосовно
А чо ображати?
Хто вас образив?
вас.
Напишете ще один цивільний позов, буде чим зайнятися.
Молодець, це образа?
Напишіть ще одну статтю, які питання?
Дивіться, хабарник, голова.
Мгм.
Бумажка все витерпить, чого?
У вас дуже скудний словарний запас.
Все, йдем.
Ви використовуєте слова, які ви десь почули.
За неправдиві повідомлення про злочин, ваші заяви
І не знає смисла цих слів. Ви людину звинуватили в
Денис, там нема з ким говорити.
Денис, наш дураку доказувати дурак.
кримінальному злочині по факту, обізвавши тітушку. В Є Р Д Р нічого не зареєстровано, вашим слів немає ніякого підтвердження.
І що далі?
І що далі? Ви вважаєте, що ви на посаді голови районної ради і вам це можна робити?
Що саме?
Ну, звинувачувати безпідставно людей,
розповсюджувати недостовірну інформацію служб...
Ви себе вважаєте
розповсюджувати недостовірну інформацію.
посадовій особі.
активістами, ви себе вважаєте активістами чи громадськими діячами і
Ні.
А ми не
е,
Ми
вважаємо, воно так є, є
вважаєте, що ви
журналістами
факт.
маєте право блокувати роботу адміністрації, державної установи,
представились. Ми не блокували ніяку роботу.
Її то не, не блокував.
так?
Ніхто її не блокував.
Ми брали просто що?
Ми знаходились тут, як минулий раз, так і цей раз.
Ми брали, ми брали репортаж робили по цьому. Чекотун вам повинен був сказати, що приїхали громадські активісти, журналісти.
Ми зараз щось блокуємо, пане поліцейський?
А він сказав, тітушки приїхали.
Ми зараз блокуємо роботу якусь чи ще щось?
Ну, зараз ми вияснимо, відберемо пояснення, що є за.
Ні, на даний час ми блокуємо.
На даний час я не бачу ніякого.
Ви бачите блокування? Не бачите. Ви, ви минулий раз були, ви минулий раз були внизу, коли ми були в обладміністрації.
Бачу тільки спілкування. Да, да.
Було якесь блокування? Ви просто, ну, там присутні були.
Ні, поспілкувалися і.
Ми блокували адміністрацію?
Ні, поспілкувалися от з заступником.
Ні.
Ось пан голова стверджує, що ми минулий раз блокували.
Бачите, сам інспектор говорить, коли якийсь
Ви там були присутні?
Я, я був присутній, бачив, ви поспілкувалися, вийшли і поїхали.
знаходився.
То, ну, дії, які направлені на блокування районної адміністрації, ви бачили чи ні?
Я, я коментувати цього не можу. От зараз ну, на блокування, ну,
Ні-ні, ви бачили дії чи не бачили? Просто які були направлені?
А ви
перешкод
Такі дії,
можете пояснення якісь дати?
для руху ніякого не було, всі
такі,
Ми вам представили
заходили.
Бачите, ви
От зараз,
ж на відео.
зараз ви нас
Чому ви,
ні,
звинуватили в тому, де вас не було.
м, чому ви не сказали голові держадміністрації, що приїхали журналісти, активісти?
ні, дивіться, зараз голова райадміністрації бере на пояснення. Якщо є якісь претензії.
е, я вам
Да.
Він, вибачайте за вираження, вас обманув.
скажу так, що будь-які дії двадцять чоловік в маленькому фоє райдержадміністрації можна оцінювати як блокування.
Дивіться, з тих двадцяти чоловік було п'ятеро поліцейських і начальник поліції.
Тому що, тому що ми стояли перед входом і на фоє у нас, у нас один вхід, у нас
Ми в фоє стояли, в службових кабінетах ми не знаходились. Ну і що?
То й що, ми його не блокували.
один вхід на поверхи.
Хорошо. Ви стверджуєте, що ми заблокували, і тобто призупинили чи взагалі
Люди ходили.
Я вам кажу, що, що можна говорити по-різному, тому що
зупинили роботу райдержадміністрації?
Дивіться.
якщо жінка якась зайде, чи навіть старенька, зайде в фоє і пода, ніхто не піднімав, ніхто не
Заходили люди і піднімались на етажі. У нас є відео.
Ми завжди за
піднімав.
У нас є відео.
людей. Ми завжди за людей.
І побачить двадцять молодих людей, то ви мені скажіть, чи хтось захоче проходити.
Одна що ви зараз опять обманюєте. Е, якщо я вам покажу завтра відео, де люди заходили, піднімались там на другий, на третій поверх.
Ей. Да, там є на відео все проходять.
Дисциплінарної відповідальності хоча б притягнете за те, що він вас обманув.
Вхід, вхід не... Да. За розповсюдження недостовірної інформації, як посадовій особі.
Там були по місцю поліцейські. Якщо б поліцейські бачили якісь дії, направлені на блокування, вони б прийняли якісь
Поліцейські були п'ять хвилин. п'ять
А дивіться,
міри.
хвилин.
поліцейські стояли право. Чому вони заявили, що ми блокуємо роботу адміністрації відразу ж?
Вони весь час були.
Щоб вони розблокували вхід, чи шини
Скажіть, на підставі чого ви ту брехню
Полі-,
винесли, чи ще якісь, може, були
написали? На
поліцейські самі
дії.
підставі слов свого зама?
оцінюють ситуацію,
Так от поліцейський каже,
Я вас
а не я
що він
прошу, не
маю поліцейським казати.
бреше. То чим же я вас провокую?
провокуйте, не провокуйте, не, е, не устраюйте ці
От зараз ви мене без, безпідставно
А чим
цирки,
звинувачуєте.
провокація проявляється?
розумієте чи ні? Тому що ви, ви, е, е, ви, е, е, знаєте, ви дестабілізуєте ситуацію, розумієте чи ні?
Ми, по всій видимості, в цирк прийшли. Ви директор цирка? Ви директор цирка?
Дестабілізуєте ситуацію.
Ми вам...
Що за питання?
В чому дестабілізація ситуації?
Ми вже бачимо е,
В чому? Поясніть, в чому дестабілізація ситуації? Якої ситуації? В країні?
Можете зараз так і написати, що ми тільки
В місті?
ситуацію.
що дестабілізували
Якої ситуації? Я з вами нормально спілкуюсь. Я вас запитав, на підставі чого ви мене
Я вам не говорю за
ситуацію в місті Хмільнику.
звинуватили?
зараз, за зараз. Я вам говорю за е, той випадок, коли був, е, коли ви Миколу Олександровича заблокували. Розумієте чи ні?
Поліцейський, який був присутній. Ви були поліцейські присутні там чи ні?
Полі-, я вам ще раз кажу, поліцейські були присутні п'ять хвилин.
Ні?
Та за п'ять
Вони були
Після того, як,
хвилин можна
майже весь час присутні.
як вони і
було, не знаю що.
Вони були присутні, в нас камера є.
ситуацію, і ситуацію оцінюють поліцейські.
У нас від початку до кінця, так як сьогодні знято все на камеру. Від моменту, як ми піднялись на, ну, підійшли до вестибюля, ні, як ми підійшли до входу, до ступенек, ми увімкнули кучу камер, і ми з камерами прийшли.
Коли зайшли в фоє. Поліцейських не було. Я бачу, я бачу.
На відео все видно, все це звинувачення і все безпідставне і брехливе на відео видно.
На відео, на відео, на відео ви, по-перше, що те відео порізане є, що там дуже багато чого, чого немає, розумієте?
Ми вам можемо все відео предоставити, все від початку до кінця.
Де? Ми знаємо, для чого це було зроблено.
Ви помиляєтесь, мабуть.
І, е, ну, я вам хочу одне сказати,
Дивіться, якщо ми вам покажемо все відео від початку до кінця,
Чому ви не заявили за, за сфальсифіковане відео?
шановні, шановні, дестабілізувати ситуацію в районі вам не вдасться.
а ніхто і не намагався це робити і не думав.
Розумієте? Ви
Наоборот,
А вам не
намагалися і
навпаки.
вдасться бездіяльністю.
намагаєтесь.
Ви не перебувайте, будь ласка, дуже невічливо.
Ви прийшли не за адресою.
Ні, зараз ще чекай, зараз.
Я вам говорю, якщо ви хотіли по, по головному лікарю, вам потрібно йти, потрібно йти було в районну раду.
В нас було два питання минулий раз. Два питання. По казино в вашому районі.
Це перше.
Потрібно нас було туди направити. По казино.
По, по казино вам потрібно йти е, в правоохоронні органи.
Два питання, з якими ми прийшли минулий раз. Звертались. І ще вирішили звернутися до вас.
І міську раду.
Ну вони кажуть, що е, в, в них є
Ми прийшли з двома питаннями.
Так в Уланові теж є.
факти, що в Уланові є.
Стверджую, що в Уланові теж є.
За Улану я не знаю, за те, що ви казали казино, там є провадження порушено.
То в чому блокування? Якщо ми прийшли, в чому дестабілізація е, в районі, якщо ми прийшли навести порядок, якщо ви цього зробити не можете?
В місті. В місті.
Закрити, вибачайте за вираження, нахер казино, із-за якого процвітає злочинність, із-за якого дітей садять в тюрму, воно викликає залежність.
Ну, дивіться, бачите, ми говоримо з вами е, як е,
Це називається дестабілізація в районі. В чому ви звинуватили тільки що?
е, ви неправдиві факти почали нам викладати, що ми якесь маємо відношення.
Е, Дивіться, непра- неправдивим фактом.
Ну, я не знаю, як з вами говорити, я, я вам пояснюю.
А е, ми вам сказали правдиві факти. В Уланові є казино, є фотографії і є відео, як люди там платили гроші і програвали.
Ну ви ж його не надали нікому це відео.
Дивіться, давайте я, я давайте, щоб я
Надавали.
Ви ж не
І...
підтвердив, диви, я підтвердив, ну, наші слова.
надали нікому це відео.
От є така жінка Анна Олійник, прес-секретар ГУ Н П.
Ви мені.
От чітко все передав, всі документи, все після того, як ваші бездія.
От, от на кому? Ви, ви е, показали комусь це відео?
То ви прочитаєте чи ні? Все.
В адміністрації, ви
Вам показую.
Все, Ані Олійник передав буквально вчора, тому що бездіють.
документи надали? Кому?
Анна Олійник, знаєте, хто така?
Кому передали? Не знаю.
Прес-секретар ГУ Н П Вінницького головного управління Національної поліції.
Все.
Все, передали керівництву Педосу, по- показали, що будуть, е, вже подають е, в суд на це. Тому що ми питаємося, що то діяти, дійте і ви. А вас, понімаєте, один обзиває тітушками, другий хоче, я нічого не знаю, мої діти не грають.
Ще раз пояснюю, в нас
Та другий кричить, що дестабілізуємо
Я наберу зараз.
інформації,
району.
Да.
інформації про казино не було.
Ми вам її дали.
Повторюю,
Ми вам дали
То ми хотіли це.
Ми вам
інформацію про казино?
нам ви не дали абсолютно
дали на відео.
Ні? Ми вам не казали?
нічого.
Підлеглий ваш повідомив, що
Я вас ще раз питаю, ви,
Він бреше, як собака.
приїжджали і по факту
Абсолютно.
ви, ви все говорите ікс ігрек.
з якими вимогами.
Нас повідомили, нам сказали, в нас є інформація.
X, Y. Ну, ви з заученими
Не кажуть.
Та в мене Йолки-палки, давайте
фразами X, Y і все, і більш
Це ви так говорите.
так, що таке повідомлення?
нічого.
Де казино є в Уланові, скажіть? Де?
Ми вам чітко сказали, велика оранжева вивіска, Лото Маркет.
Микола Олександрович.
Я на другий день в Уланові був на загальних зборах
Лото Маркет.
Сейчас я покажу фотографію, щоб ви розуміли, да.
і тихенько питався, хто знає. Кажу, кажуть, що у вас казино є де. Хто про це не
Микола Олександрович,
Ну хто таке скаже?
знає, всі сміються.
Ну що ви говорите?
аби в них були факти якісь, що дійсно є казино, вони ж їх надали б ці факти.
Та ні, є факти, я просто сейчас, сейчас я вже покажу, потому що телефон розбив.
Розумієте, вони ж при... не прийшли сюди, щоб якісь факти надати, щоб... Е, вони прийшли
Я,
Ні, чесно, ми прийшли
сюди,
я про це кажу, що ви все
сюди за тітушки розібратися.
вони прийшли сюди е, знову ж таки, е, щоб дестабілізувати
говорите на пальцях. Ви все на пальцях.
Що на пальцях?
ситуацію.
Дивіться, от я вже
Дивіться, Євген Віталійович, ви як
Знову ж таки, розумієте?
фотографірую відео вже,
чоловік, як голова
Пан поліцейський.
бачите, що відео йде?
райдержадміністрації, ви кажете, що ми робимо дестабілізацію в місті.
Лотомаркет, передача денег, то, що ми зробили повністю все.
Ми дестабілізуємо це, ну.
Ми можемо за... Ви можете зараз на нас написати заяви, а я на вас потім відповідь напишу за неправдиве повідомлення про злочин по триста вісімдесят першому, що проти вас теж відкрили по, по, по кримінальному кодексу.
Це не тільки, у мене шість відео, чотири по місту і два по Уланову. Та ні, це, по-моєму, по цьому. Ну, то есть, дивіться, послухайте, що я написав. Далі. Шановний Олійник, мною та моїми колегами було проведено розслідування, тири-пири, тири-пири.
Напишіть на нас, що ми дестабілізацію, дове... Якщо не доведете, я за... на вас пишу за неправдиве по- повідомлення про злочин.
Вот. Ми не то, що це не слова. Ми реально робили факти, ми хотіли в цьому розібратися.
Давайте, давайте зробимо таку, скажімо,
В чому
Це відео, фотографії з відео, навіть
процедуру.
дестабілізація, якщо ми кажемо, закрийте нахер казино, не продавайте посади,
передача денег. Ми свої кошти потратили, щоб це зробити.
Ось до, е, е,
Вот,
наведіть порядок, ми вам
працівники
я покажу, ну.
допоможемо як громадськість.
поліції при вас.
А ви кажете,
Ми це все зробили, тут шаги
Що приїхали тітушки, ми вам
дестабілізація, це безпорядок
зробили,
Ми
наводити?
представилися.
е, з вами, е, ну, сенсу розмовляти е, я не бачу, тому що ми вам все пояснили. Ми вам пояснили і по головному лікарю пояснили, ми вам пояснили і по казино.
Дивіться, ми вам...
А по тітушкам ще поясніть.
Ми е,
По казино що
По
все вам
ви пояснили?
тітушкам, да, ми не з-
пояснили.
Ідіть в поліцію, ми сходили в поліцію.
Денис,
Правильно.
По тітушкам ще поясніть.
День, хай по тітушкам.
Напишіть, що тітушки знову у вас в кабінеті.
Що ви тітушки?
І дестабілізацію знову зробили.
Я, е, буде потрібно, я напишу.
І не забудьте сказати, що поліцейські були присутні і, мабуть, кришували цих тітушок.
Да.
Бо поліцейські тітушок вже давно заламали і завезли в райвідділ.
Поліцейські стоять, вони кришують. Затримання нема. Мене, наприклад, не затримує зараз ніхто.
Це, це, ваша, це ваша така політика, що всі кришують.
Та яка поліція? Причому кришують? От я показав докази, то що ми робимо це розслідування, ми хочемо закрити це все.
Є факти, я вам чітко сказав, є факти, що сказали, що домовились з Буткевичем, і в районну раду вони достатньо платять гроші для того, щоб їх не закрив ніхто.
Ще вам покажу, от. З ваших цих, що ми зробили, дивіться, просто дисплей побитий. Ігровий автомат, передача денег повністю, сідаємо за ігровий автомат. І це все ми робимо, ці факти, ми робимо це розслідування, питаємося за...
Правильно?
А ви кажете, дестабілізація робиться
Ну чому ми, обичні люди, маємо...
Переда...
в Хмільнику і
Передавайте в поліцію, все.
Чому ми,
Хмельницькому
Ну.
обичні люди, маємо цим займатися?
районі.
Ладно, це не ваша робота. Як мужик, ви можете це зробити?
Що?
Як чоловік, як рай посадовець, райдержадміністрації голова.
Піти вместе з нами, вместе з поліцією і закрити нафіг один раз цю богадільню навсегда.
За свої слова відповідає.
Е, в...
Держслужбовець.
Да, Сань.
Да чи ні?
Є, є поліція, яка займається цими справами.
Да чи ні? Понятно. Ну про що далі спілкуватися? Йдемо.
Та нема.
Все, йдемо, все.
Будете на заяву про, про дестабілізацію, що ми сьогодні
Це моя особиста справа.
не хочете. Тобто боїтеся е,
Ладно, йдемо. Нафіг він тобі надо.
Я нічого, я нічого не боюся.
противодействия, що я на вас за неправдиве повідомлення про злочин напишу заяву.
Просто е,